Всім-всім вітання з Німеччини. Я вас всіх-всіх вітаю на нашому каналі Життя Савлюків. І сьогодні я вирішила <laughs> на кінець розповісти вам про рішення, яке ми прийняли на <laughs> сімейній нараді. Рома знаходився в Харкові, в Німеччині з Ігорем, і на сьогоднішній день ми вирішили, що ми залишаємось в Німеччині. Бо було багато питань, чи ми будемо залишатись, ми виїхали сюди з Ігорем, чи ми виїхали, яким чином ми сюди виїхали, для яких цілей. Спочатку ми виїхали туристичною візою, можна так сказати, просто трішечки перепочити від того, що відбувається в Харкові. Ще починаючи з Нового року, багато хто з тими людей, з ким ми спілкувалися, тут, живучи в Німеччині, самі місцеві німці, а також наші деякі українці, з ким ми спілкувалися, говорили, що ви робите в Харкові, у вас дуже небезпечно, у вас постійні обстріли, чому ви там сидите? І мені запропонували приїхати на деякий час, побути, подивитися, зможемо знову адаптуватись чи ні, а також вирішити питання з моїм боргом. Бо хто пам'ятає, хто зі мною на каналі давно, ще злітку, той пам'ятає, що в мене залишилась сума боргу тут е, з попереднього разу, і його також треба вирішувати, якось сплачувати. І було вирішено і це питання. Подумали, а події останнього тижня взагалі нас, <laughs> як кажуть, шокують постійно. Майже двадцять ракет прилетіло по Харкову і по передмістю нашого Харкова. У мене вранці чоловік їде і показує, що просто навколо нашого будинку дим іде. І це все видно. Звичайно, це в мережу ми не викладали, бо ви розумієте, що це неможливо. Можна побачити тільки офіційну інформацію, а інформація, яку ми бачимо, чуємо, знімаємо, це тільки для особистого користування. Вибачте, але як є, ви розумієте причини, я думаю, хто мене <laughs> українці дивляться, ті розуміють, про що я говорю. А вчора ще в Харкові був авіаудар. Це взагалі це просто... Останній раз такий авіаудар був у дві тисячі двадцять другому році, і через два роки все рівно він є можливий, тобто Авіаудар по Харкову можливий. Це дуже небезпечно і для нашого життя, і все ж таки для життя дитини. Тому було прийнято рішення залишитись тут. Звичайно, питання всі, як це вирішувалося, що я робила кроково, я розповім в наступних відеороликах. Сьогодні я коротко розповім, що і як я маю. На сьогоднішній день ми вже проживаємо в окремій квартирі. Нам допомогла в цьому всьому моя подруга, у якої ми і проживали більше місяця. Одразу скажу, що подруга працює в Німеччині, і у людини працюючої набагато більше можливостей, аніж у людини, яка знаходиться на джоб-центрі. Тому не кажіть, що вигідніше сидіти на посо-, на пособіях, аніж працювати. Ми ж, я ще не можу піти на роботу, і мене зупиняє не тільки знання мови, бо м- моє володіння мовою – це такі короткі фрази. Якщо зі мною людина говорить короткими також фразами, то може я щось роз-, зрозумію, але іноді я запитую те чи інше слово. І якщо я не розумію це, <laughs> і мені в цьому допомагають німці. Звичайно, я дуже вдячна і німцям, і нашим українцям, які мені допомагали. Тому на сьогоднішній день я живу в окремій квартирі, і ця квартира в іншому місті, не в тому, в якому ми проживали попередній раз. Вона знаходиться приблизно в тридцяти кілометрах від того містечка. Це містечко більше за розмірами, цікавіше, ми з вами будемо по ньому обов'язково гуляти. Я сюди приїздила, деякі короткі відео викладала з цього містечка, ви вже їх бачили на каналі. Чесно, дуже гарне місто. Це було п'яте місто, яке я відвідала в Німеччині, коли була минулого разу тут. І воно було на той момент останнім, коли я сюди приїздила. І вже тоді воно мені трошки сподобалось, <laughs> вам так скажу. А, але причина не тому, що місто сподобалось, бо для переїзду навіть в інше місто, не просто переїзду в іншу землю, а для переїзду в інше місто у вас має бути дуже важлива така причина. В моєму випадку це те, що дитина навчається в цьому місті в школі, і я не хотіла, щоб Ігор гуляв, чекав автобуса, бо для того, щоб поїхати на автобусі в наше місто, йому потрібно було гуляти годину сорок, чекати наступного автобуса. І, звичайно, він мав раніше вставати, виїжджати раніше, щоб приїхати вчасно до школи. Тут він ходить пішки до школи, все ж таки. Хоча по міркам Німеччини навіть цей, ця відстань, де ми зараз проживаємо, дає можливість отримати проїзну картку. Ми подали тільки документи на цю проїзну карточку, не знаю, коли її виготовлять, було б непогано, звичайно. Якщо виготовлять, буде чудово, буде можливість більше подорожувати, тому що для себе я купила картку проїзну за сорок дев'ять євро на місяць. Це може зробити будь-хто, не тільки українці, це і німці можуть робити, одразу кажу.
А, а для дитини, хоча мені хтось казав, що якось це можливо зробити, але, ви знаєте, не дуже хочеться обманювати систему, бо, я так розумію, це не дуже правильно. Не знаю ще. М-, можливо, хтось мене зараз дивиться з Німеччини і поправить, і скаже, що ні, Юлю, ти не права, і укра-, дитині можна купувати таку картку. Я буду вдячна за цю інформацію. Пишіть, будь ласка, бо у нас, е, запланована поїздка з Ігорем на квітень місяць, на початок квітня місяця, ми вже там зареєструвались в одному місці, обов'язково все розповімо, покажемо, але Ігор дуже хоче туди потрапити. Ігор в Німеччині хотів потрапити в два міста. В одному міс-, місці, місці, не мі-, не місто, не город, штат, <laughs> а саме місце, визначна пам'ятка Німеччини. Е, він хотів саме туди потрапити, це знаходиться неподалеку від нас, і прямий потяг до-, від нас іде, де ми жи-, зараз проживаємо. А другу треба, звичайно, їхати, і це треба, потребує часу. Е, тому ми зараз знаходимося на стадії оформлення купи документів, і це таке, знаєте, <laughs> це, це те ще квест. Але коли ти вже трішки розумієш, про що йде мова і що треба робити, то трішки легше. Е, звичайно, мовний бар'єр існує, <clears throat> але ти вже набагато швидше користуєшся перекладачем, аніж раніше ти це робив. Е, ти вже йдеш підготовлений. Наприклад, е, я одразу скажу, що майже всі структури, в яких я була, я ходила, м, самостійно практично. Де, в деякі моменти мене ходила зі мною подруга. А, наприклад, в банк ти не можеш піти один, тобі потрібен перекладач обов'язково для банку, для візиту в банк, для відкриття рахунку. І зі мною ходила моя подруга, вона говорить німецькою, дуже добре володіє нею. Вона це робила. Інші структури, де я могла це самостійно робити, я робила це самостійно. Звичайно, оформлення, не оформлення, а пошук квартири. З пошуком квартири допомагала вона, і я їй дуже вдячна, бо вийшло все дуже вдало і швидко. Це для Німеччини дій-, дійсно дуже швидко, я це добре розумію. Я хвилювалася. <laughs> У мене є питання, які мене ще дуже хвилюють, але про ці всі питання також буду розповідати вам згодом. <laughs> І, звичайно, в наступних відео я розповім, що я робила для того, щоб залишитися. Е, одне єдине, на кінець цього відеоролика скажу, що змінились правила в'їзду до Німеччини. Обов'язково ви повинні це розуміти. На сьогоднішній день існують кейси, де людей повертають назад з країн, в яких вони приїхали. І, як я бачу, розумію, це більшість пов'язано з прильотом в аеропортах. При-, якщо ж ви приїздите автобусом, це також свого роду квест, е, вийде, не вийде, бо автобуси по-різному також, е, Бувають моменти, буває, просто людина проїздить без якихось питань, але зараз в зв'язку з проведенням Євро дві тисячі двадцять чотири також буде більш ретельніший контроль на границях між Польщею, між Чехією, між моментами в'їзду в Німеччину. Це потрібно також знати. Тому якщо ви плануєте поїздку повернення в Німеччину або приїзд вперше до Німеччини, вам потрібно обов'язково вивчити правила в'їзду. Вони зараз такі самі, як були до початку повномасштабного вторгнення. Тобто до лютого дві тисячі двадцять другого року вони саме зараз діють такі самі. Тобто параграф двадцять чотири надається українцям, а правила в'їзду змінилися. Це обов'язково треба знати, тому що, як кажуть, треба себе перестрахувати. І не треба казати, що ось я проїхала все круто, the best, і ви їдьте. Так неможливо, не можна казати. Не треба ніколи нікому нав'язувати свій досвід. Я тільки можу поділитися досвідом, це мій досвід. Ми проїхали, я розповідала, кордон польський був то ще той квест між Україною і Польщею, а німецький кордон нам перевізник сказав обов'язково пристягнути паски безпеки. Неважливо, спить дитина чи не спить, це було обов'язковим правилом. І ми під'їхали до кордону між Польщею і Німеччиною. Він сказав, що ми українці, і нам помахали їдьте. Але це було в лютому. Що зараз, я не знаю. Кажу, як є. Тому ми залишаємось поки що. Якщо говорити точно, то це на рік, тому що українцям дається право залишатися до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чекаємо, що буде далі. Я дуже вдячна всім за підтримку, всім за поради, за бажання триматися. Я дуже вдячна, що ви з нами, що ви нас підтримуєте. До наступної зустрічі у наступних відео. І я обов'язково в наступних відео вам розповім те, що я робила для того, щоб залишитися по двадцять четвертому параграфу при поверненні на, на ці документи. А також я вам обов'язково розповім про свій візит до Тафелю, бо я вже відвідала Тафель, а також розповім всі нюанси про життя в німецьких квартирах. До зустрічі, до наступної зустрічі у відео.